Друзі, вітаю! Мене звати Оксана Кузьменко. Пропоную розглянути сервіс Emaze. Це цифровий застосунок, у якому можна створювати презентації, веб-сайт, блог, картки, фотоальбоми і квізи. Сьогодні ми розглянемо, як створювати презентації. Як завжди, розпочнемо з реєстрації. Вона тут дуже проста. Ви можете зайти сюди під вашим Google аккаунтом. Сервіс може попросити вас підтвердити доступ до ваших файлів. З цим треба погоджуватися, і ви потрапите на свою домашню сторінку. Зараз ви бачите, я перебуваю на своїй сторінці у розділі «Мої проекти», і ви бачите, у мене вже створено тут ось 5 презентацій. У безкоштовному варіанті ви можете створити лише 5 проєктів. Тобто або 5 презентацій, чи 5 фотоальбомів, або можете створити 3 презентації, 2 фотоальбоми, тобто з цього переліку лише 5 цифрових продуктів. Як бачите, я вже вичерпала свій ліміт на безкоштовному аккаунті, у мене вже є 5 презентацій. Але перевагою цього сервісу є те, що ви можете у будь-який момент видалити один із цих продуктів і створити новий. Я не буду видаляти, я покажу вам, як працювати у презентації на основі вже створеної. Отже, як бачимо, у мене ось є презентація, вона матиме такий вигляд. Що ми звідси можемо вже зробити? Ця клавіша означає, що ми завжди можемо її редагувати, переглянути і ми можемо звідси поширити. Нижче ми бачимо кількість переглядів цієї презентації. І також бачимо, що всі презентації є публічними. Натиснувши на ось цей прапорець, ми можемо створити дублікат, тобто аналогічну презентацію, яку можемо відредагувати, і на основі вже створеної створити щось нове. Можемо видалити, можемо поширити, можемо завантажити у форматі PDF. Ми видаляти не будемо, а перейдімо у вже створену раніше презентацію і розгляньмо, як у ній працювати. Отже, коли ви зайдете в порожню презентацію, До речі, шаблони ви можете обрати з безлічі запропонованих. Частина їх доступні лише у платній версії, але і безкоштовних цілком достатньо, щоб задовольнити наші запити і потреби. Отож, коли ви зайдете, у вас зліва буде стрічка ще порожньою, у вас не буде слайдів, у мене вже вони тут є. Для того, щоб додати слайд, зліва вгорі є клавіша плюс і додати. Я перейду в кінець своєї презентації. Зараз я знаходжуся на першому слайді. Якщо ви хочете додати слайд в будь-яке місце своєї презентації, ви натискаєте на той слайд і додаєте його. Отож, я перейду в кінець презентації. І для того, щоб додати новий слайд, я натискаю на плюс. У мене відкривається ось така галерея із різними слайдами, з різними варіантами. Ми обираємо те, що нам найбільше підходить. Пропоную вам спробувати різні варіанти, вони всі редагуються легко. Отож, перший слайд – це заголовок. Заголовок, обираємо його і тут можемо редагувати. Зверніть увагу, що зліва і справа, вгорі і внизу, є ось такі позначки. Вони показують межі слайду, коли ви будете розгортати на повноекранний режим під час демонстрації своєї презентації. Тож, коли ви будете розміщувати тексти або фото чи відео, звертайте увагу, в яких межах ви це розміщуєте, симетрично до ось цих позначок. Як редагувати вміст слайду? Вгорі ви бачите панель редагування тексту, завантаження фото, завантаження відео, різні фігури, клавіша вперед, вперед і повернутися назад. Можна скопіювати якийсь елемент і вставити його так само, можна видалити. І натискаємо «Зберегти» вже створену презентацію. Тут ми можемо поширити вже готову презентацію, але перед тим можемо ось тут натиснути на перегляд і попередньо переглянути, що вийшло. Отож, спробуємо поредагувати. Перше – це заголовок. Коли ми натиснемо на текстову рамку, у нас відкривається ось така панель. Вона майже така, як і в усіх інших сервісах, тобто тут можна писати І змінювати розмір шрифту, колір. Видалимо це зображення, щоб воно не заважало редагувати текст. Отже, рамка має бути активною. Бачимо, зараз у нас підсвічується ось ця опція. І що ми можемо тут зробити? Можемо збільшити або зменшити розмір шрифту, ось пересуваючи таким чином цей, так, залишимо ось так. Далі можна розташувати шрифт зліва, справа, посередині. Можна зробити жирним, можна курсивом, можна підкреслити, можна змінити колір, можна виділити, зробити заливку і можна зробити гіперпосилання. Для цього треба виділити цей текст, натиснути на значок гіперпосилання і ось тут його вставити. Як розмістити фото? Натискаємо на цю опцію. З мого комп'ютера обрати, натискаю Обрати. Вибираємо з будь-якої папки, з будь-якого диска. Я оберу, наприклад, з робочого стола. Так, і ось у мене вже підвантажилося це фото. Його можна збільшувати, зменшувати і ось таким чином розміщувати. Для того, щоб додати наступний слайд, додаємо плюс і обираємо наступний. Розмістимо відео. Якщо ви хочете, щоб відео було на весь слайд, треба обрати ось цей формат. А є ще інший, наприклад, ось такий, коли у вас буде відео розміщуватися у віконечку. Змінюємо текст, наприклад, напишемо, це буде відеоурок.
Нижче можна розмістити інструкцію. Тепер як розмістити тут відео? Тут уже є відео розміщене, ми просто натискаємо, робимо активним і видаляємо. Якщо не потрібні надписи внизу, так само можемо прибрати цю рамку разом із надписом. Або написати щось своє. Для того, щоб завантажити сюди відео, я вже підготувала відеоурок із Всеукраїнської школи онлайн. Копіюю покликання, повертаюся сюди, заходжу на ось цю опцію медіа, натискаю. У мене відкривається віконечко «Вставити сюди посилання». Сюди можна вставляти як посилання URL-адресу, так і HTML-коди. Щойно я вставила, ви бачите, в мене внизу підсвітилася та опція, яка є активна. Тобто я вставила посилання на YouTube і натискаю «Додати». Ось у мене з'явилося віконце відео. Я можу його поставити, збільшивши розмір ось в цю рамку, яка в мене є, розмістити ось таким чином. Додамо ще один слайд. Так само оберемо такий же шаблон. У нього можна розмістити через HTML код інтерактивні вправи. Видаляємо. Я заходжу на свою вправу в Learning Apps. І ось тут ми можемо взяти лінк, а можемо взяти ось цей код, скопіювати його Натискаємо знов на медіа, вставляємо скопійований код. Бачимо, зараз у мене підсвітилася ось ця опція HTML-коду і вставляємо, додаємо. Збільшуємо розміри нашого віконця, видаляємо зайве. Під час демонстрації цієї презентації можна буде цю гру розгорнути у повноформатний режим. Справа вгорі ось є клавіша, опція, коли я наводжу, вказую ручкою розкрити в повноекранний режим. Тут ми так само змінюємо, наприклад, напишемо вправа. Тут можемо написати інструкцію. Натискаємо «Зберегти». Нам може відразу запропонувати сервіс «Поширити». Для цього є ось лінк, опція, натискаємо. Генерується покликання, натискаємо «Copy», копіюємо і ми можемо передавати покликання дітям чи колегам. Перегляньмо, що в нас вийшло. Натискаємо на опцію перегляду і чекаємо, поки застосунок згенерує для перегляду нашу презентацію. Я обрала шаблон «Віртуальна школа». Він є дуже зручним для роботи у Так. Ось, наприклад, слайд, який ми додали, відеоурок. Натискаємо Play і можемо також розгорнути.
Можемо вийти з повноформатного режиму і перейти до доданої вправи. Бачимо, ось вправа з'явилася. Ми можемо ось тут вгорі натиснути, і вона розкривається. Ось так. І можна виконувати. Зліва і справа у нас є стрілочки, за якими ми рухаємо нашу презентацію. Якщо нас все влаштовує, ми можемо повернутися до редагування і звідти можемо нашу презентацію або вже ще поредагувати, або передати покликання. Його можна взяти також ось тут. Натискаємо. Можна за покликанням, а можна через HTML-код вбудувати у свій блог або сайт. Копіюємо і вставляємо. Повернімося на домашню сторінку. Побачимо, який вигляд матиме наша презентація. Все, що має ось таку позначку, це доступне для платної версії. Ось моя сторінка, я повертаюся до неї, я бачу свою презентацію, щойно відредаговану. Надихайтеся, творіть. Бажаю успіхів!